Що у вас на порозі? Що у вас на порозі? Так, на порозі <clears throat> мрії, ілюзії, що це? Імператриця. Ага. Ваші мрії будуть втілюватись в реальність найближчим часом. Це стосується більше всього професійної реалізації вашої. Вам там буде якийсь шанс даний на нову реалізацію, на новий прояв, на втілення якоїсь своєї нової ідеї. Нові починання будуть чудово втілюватися в життя, тому що ви імператриця. Ви імператриця, ви, будь-хто б ви не були, чоловік чи жінка, ви просто в цих енергіях імператорських. Ви сильний, сильна. Ну, маєте багато знань, досвіду, ресурсна людина. І ваші задуми, особливо якщо вони стосуються професійної діяльності і чогось нового в своїй професійній діяльності, будуть здійснюватись найближчим часом. Так, зараз подивимося. Угу. Після якогось періоду бездіяльності, коли нічого не рухалось, все стояло на місці, почнеться активне, ну просто рух активний, активне спілкування, активний взаємообмін енергіями з іншими людьми. Ем, також буде відчуватися, будете себе стабільно в ресурсі, в ресурсі е, фінансовому, в своєму становищі в якомусь ви відчуєте стабільність. І це, це вам по долі. Ну, у нас тут ще й пара виходить, подивіться, у нас виходить е, різні просто енергії. Жінка буде більш заземлена, тобто в матеріальному плані більш стабільна, така господиня, а чоловік в гарячих енергіях, е, активний, такий, ну, пробивний, е, має багато творчої енергії в собі, багато вогню, вогню, пристрасті, сили. Так, ось що найближчим часом у вас на порозі. Зараз ви будете боятися дещо, рухатися вперед. Будуть сумніви, тому що серце вже було розбите і не раз. І ви будете навіть сумніватися щодо оцього чоловіка чи жінки, який вам зустрінеться на шляху. Чи довіряти, чи не довіряти. Будете боятися втілювати свої задуми в реальність. Але не бійтеся, вам кажуть, у вас буде успіх, у вас все вийде. Все вийде. Отож, нехай все задумане вами здійснюється.